Всім what's up, з вами ось це Ukraine-Alternative News, і це наш вже двадцять шостий випуск Ukraine-Alternative News. Ну, отож, починаємо розповідати, що сталося у світі української та не тільки метал-спільноти. Отож, перша новина, вона не настільки свіжа, як я думав, але нам треба все рівно про неї побалакати. У Beer Bastard вийшов е, новий і пі-альбом, який називається дванадцять чотириста чотирнадцять. Е, він присвячений подіям, які відбувалися неподалік від мене, а, а точніше протестам в, е, в, на честь е, послабшення корупційного закону, якщо я не помиляюся. Отак от. З цього всього мені сподобалося всього дві пісні, це «Опір» та «Додому». Е, також, фан-факт, у цьому е, міні-альбомі приймав участь Вантант. Це той, який з Кібіті Таліка. Да. Отож, переходимо далі. Друга новина на сьогодні е, це Megadeth випустили якийсь дуже дивний тізер. Да, да. Вони випустили якийсь таймер, який йшов рівно один день. Е, якось у таких гуртів е, є така звичка на таймери. Ну, і всі гадали, що то буде. Ну от, виходить так, що це був кінець Megadeth. Да, Дейв Мастейн заявив, що все. Випускає двадцять п'ятий альбом, е, якийсь там їх сімнадцятий або хрен знає який альбом, який буде називатися The End of, е, The End is Near, як строчка із Holy Wars. І вони оголосують про прощальний тур. Да. Я думав, що це взагалі буде якийсь типу таймер на честь юбілейного видання Rust in Peace або е, повернення Девіда Еліфсона, але конець Megadeth, ну це піздець, ребят. Тож така новина, що про українські гурти. У гурту Dismorphious, якого ми взяли інтерв'ю, дивитися десь ось тут, я ставлю підсказочку. Отож, е, буде новий учасник, да. Окрім е, Дані, е, Дані, який нещодавно тільки приєднався до гурту, вже буде ще новий учасник, якого представить у цю п'ятницю, двадцять другого числа, на концерті в Теплолампову, де будуть ще виступати Savage Damage, Trooylo і Trooylo. Або Trooylo. Я вибачаюсь, реально, я не пам'ятаю, як правильно вимовляти цю гар-, гарну назву. Отак от.
І тож новина з приводу гурту Trooylo. Отож, виходить так, що е, офіційно хлопці міняють свій жанр. Як ми всі знаємо, їх е, два дебютних і пі уїбани були у такому ахуєнному стилі, як хардкор-панк. Але вони вже приходять е, у більш такий е, експериментальний рок, якщо я не помиляюся. Ось так от. Я, е, новина з приводу українського гурту. Ради цього я зміню зараз футболку, щоб ви всі розуміли, про що зараз буду гадати. Хвилину. Отож, я змінив футболку, і в мене тепер футболка Herzranheit. Да, ми сьогодні зараз будемо балакати про Herzranheit. І тож з приводу цієї футболки. А, партію цього мерча, де було всього десять футболок, розкупили за півгодини. Е, я щасливчик, який це зробив, і тепер я хвастаюся в футболці Herzranheit Fading Mess. Альбом вийде, я не знаю коли, але він должен вийти. Як заявляв Андрій, е- він має вийти. Отак от. Переходимо до останньої новини. Отож, остання новина на сьогодні — це те, що е- гурту My Chemical Romance вручили ключ від їх родного, рідного міста Бейвіль у Нью-Джерсі. Отак от. Ну, звісно, якось вони трішки пізно їм це зробили, бо випустивши чотири крутих альбоми, е- відкатавши дохуя турне, прославивши Нью-Джерсі як штат, це якось дуже дивно з їх сторони було через тільки пару років, коли вони їбануть reunion tour е- The Black Parade, дати їм ключ від міста. Отак от. Тому е- з вами був Мош. Це Ukraine-Alternative News. Побачимося е- наступними вихідними. Альтернатива по-українськи.